Переважно у білих. Склади команд одразу: Alser, дев'ятнадцятий номер Ігор Артишко, четвертий Артем Бородушко, перший у воротах Григорій Вендюк, дванадцятий Данило Вендюк, восьмий Сергій Гмирко, сімдесят сьомий Іван Коцюба, сімнадцятий Ігор Рют. М'яч на лівому фланзі. Артишко пасує праворуч. Закидання у штрафний майданчик. І який момент на місці. Він з ним спокійно впорався. А тут вже за рахунок якісного вибору позиції. Є зараз, буде куди більше. Удар з дальньої відстані, стійка! Студенецький тут навіть не зреагував. І по-справжньому пощастило Новій Англії не пропустити. Перехоплення. Надьожин грає праворуч. Набирає швидкість. Дацюк падає у штрафному майданчику, і це пенальті. Удар і м'яч у сітці. Рахунок в нашому матчі відкрито. Забиває Дацюк. Впевнено виконує він удар із позначки, який, власне, сам і заробив. А я ж бажаю усім гарного та продуктивного дня. Ух, який шанс! Як його не забиває Alser. Удар іще один з дальньої відстані. Знову надійно грає Студенецький.
Да, да.
Студенецький забирає в руки, покотив на партнера лів. Отже, п'ятнадцятого липня у вівторок чотири колектива провели поєдинки. Один матч Мет та Енерго, який закінчив. І ще один м'яч від Даніла Толкачова ми побачили. Не втомлюся. Ох, який удар і м'яч у сітці! Забиває Бородушко. І, чесно кажучи, мені здавалося спочатку, що знову зараз буде сейв від Студенецького, але якось невпевнено він пішов ногу. І ще один м'яч від Даніла Толкачова ми побачили. Удар і м'яч у сітці забиває зараз Alser. І виходять вони вперед, оформлюють міні-камбек станом на двадцяту хвилину. І дуже... Удар і м'яч у сітці два два, друзі. Дуже швидко Нова Англія повертається у гру та зрівнюють рахунок. Зупинити. Але тут Мікаю він обіграв досить пристойно. Удар, рикошет. І ще один удар. І на місці Сергій Студенецький. У підсумку на газу.
Наверное, почти час девяносто девятом. Очень много, ну, постоянно, постоянно брали много пива. Я говорю, так рано, ну, типа, три-четыре часа. А я говорю, блядь, ну, типа, рано, нормально. Все, в десять опять стоять. И таких, блядь, компаний шесть, нахуй. Да, блядь, ну, это не понимаю. Ну, там больше у меня очень много, ну, у меня постоянно, постоянников брали много пива. Я говорю, так
Третім м'ячем гол в активі Данила Вендюка. І зараз знову контратака, ударна позиція. Можна забивати. Вендюк пробиває і оформлює дубль буквально за хвилину. І подвоює перевагу своєї команди. Дуже невдалий старт для Нової Англії у другому таймі, які відчайдушно відіграються третім м'ячем. Гол в активі Данило Вендюк. Артур Бородушко, перший у воротах Григорій Вендюк, дванадцятий Данило Вендюк, восьмий Сергій Гмирко, сімдесят сьомий Іван Коцюба, сімнадцятий Єгор Рютель, тридцять сьомий Роман Філаткін. Нова Англія, вісімнадцятий номер Владислав Іваненко.
Они как раз наконечниками.
Подача, і тут спокійно вже Студенецький забирає м'яча в руки і знову починає рухатися, пройти центр поля. Віддав передачу в центр на Іваненка, той вже втратив м'яча. Передача вперед, Рютель робить чудову скидку, порожні ворота, Вендюк задалеко від себе м'яча від Ліонеля Мессі. Його легендарний гол у ворота Манчестер Юнайтед. Хто пам'ятає, то обов'язково ставте вподобайку під це відео, під трансляцію цей штрафний.
Застоял там, там. А, нет, там чуть-чуть мало. Ого. Не, ну то я
Ух, який момент! Бивають м'яч.
Ох, який шанс мав зараз Надьожин. Поклав він вже на газон Григорія Вендюка. Проте ліворуч Мікая. Не зміг тут один в один пройти Мікая, але зараз вже отримав м'яча. Стіночка! І прекрасний гол забиває Нова Англія. Чудово в один дотик. Зараз на двох розіграли. Ліворуч Мікая. Не зміг тут один в один пройти Мікая, але зараз вже отримав м'яча. Стіночка. Обігралися. Пас ліворуч. Іваненко. Можна прострілювати. І удару по воротах немає. Бородушка. Крос у штрафний майданчик. Забирає в руки Вендюк. Знаходить Рютеля ліворуч. М'яч у центрі поля. Атака гостей. Удар. Відбиває Вендюк. Чи буде добивання? Є добивання. Але пробиває Іваненко набагато вище воріт. Бородушко набирає швидкість, але удар, ну, відверто не, віхо, не виходить у нього. Варіант гри на утримання результату також є непоганим розвитком подій. А зараз Надьожин у штрафному майданчику не впорався із передачею. Відповідно, цифра вісім та нуль. Шрифт, який трохи змушує в моменті заплутатись. Простріл і чотири. Було, а стає п'ять три рахунок. І чудовий. Відповідно, цифра вісім та нуль. Шрифт, який трохи змушує.
Пов'язано з невизначеністю вектору розвитку з боку керівництва. Від чого, звичайно, страждають і гравці команди. А в нас лунає фінальний свисток, тож підсумковий результат матчу Alser Нова Англія.